Там по бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славі мойого, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славі мойого. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати полятувати, Христос родився, славі його. стали солдати полятувати, Христос родився, славі його. Під замком львівським, на личаківським лицарів військо, спокій знайшло. Ми ж до героїв, і з колядою, Христос родився, славі мойго. Христос родився, славі Його. наша родина, вся Україна, і збройні сили і терео, під Божим стягом ідемо до звитяги, Христос родився, славі Його. під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славі Його.